Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли в храм і за мене грішного і недостойного, якому Бог судив нести те послушання, яке на мене возложено з собором єпископів Української православної церкви, ну і з волінням Духа Святого. Трудно, я собі багато раз задавав запитання. Ну, Чому я, аж не хтось інший, ну, я то, що яку від, відповідь отримав, не хочу їй вказати. Але вона для мене не похвальна, вона похвальна для вас. Але ну то, що сталося, то сталося і треба цей хрест звершувати нести і служіння звершувати. І, звичайно, всі ці 10 років, які пройшли вже. Які, якби оглядаючись назад, вони не являються якимось великим терміном часу. Тобто вроде, як вчора було, а сьогодні вже 10 років минуло. І вони були дуже насичені всякими всі, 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 всі подіями. І, і подіями, які і, якби, солодкі нашому серцю, і подіями гіркими для нас. Більшість часів того, що було гірким для нас. Але ми за все благодаримо Бога. Ви знаєте, що ніде в Священному Писанні нема такого шляху, який би вів в Царство Небесне і який би був легким, широким, гладким. Завжди Господь говорить, що тісні врата, узкий путь, ведучий в житті вічною, широкі врата, широкий путь ведуть людину в загибель. І то, що таке тісний путь. Це, на цьому путі тобі неудобно. Там тебе зустрічають труднощі, болезні, скорботи, всякі випробування. Оце є тісний путь. Но це є путь церкви. Знаєте, щоб ми не страдали, ми б не відчували себе Христовими. А страдання нас переконують, що ми є Христові. Що Господь не від нас не відвернувся. Що є шанс нам стати кращими. Страждання Господь випускає не для чогось іншого, як для того, щоб людину, саму людину виправити, допомогти їй освідомити, осмислити своє життя, виправити себе і стати кращою. І у нас прийнято, якби всім, хто мене оточує, всім показувати на недоліки. У тебе то, а у тебе інше, а у тебе то. А Бог хоче по-другому. Дивися на себе і себе облічай перед Богом. А якщо є недоліки у ближніх наших коз, то вони перед Богом стоять. І Бог свій, навіть якщо не впали, Бог сильнен їх поставити. І це є вчення церкви, це є життя церкви. І ми, у нас більше якби забот не про те, щоб уникнути страждань. Це є дар Божий, якого не треба уникати. Треба його з благодарністю, смиреною, благодарністю приймати. У нас наша забота заключається в тому, щоб ми були не повинні, щоб мене облічаючи як злодія, це було неправда, щоб я не був злодієм. Якщо мене облічають там, там винопіс, щоб я не був п'яницею. Якщо мене в чомусь їм облічає, щоб я не відповідав. Тій вині, яку проти мене поставляють, оце є забота християнина. А якщо він не винен, а його обзивають, то апостол Петро каже, що ви вам він слави Бог готовий через це. Іншими засобами неможливо собі зробити себе кращим, совершенним, завжди в будь-якому і в духовному житті, навіть в світському житті, в спортивному в якому житті. Там в мистецтві. Щоб стати добрим музикантом, музиканту треба багато-багато грати на інструменті. Спочатку не виходить і ще, і ще, і ще, і ще, і стає музикантом. Щоб стати спортсменом, він вчиться, на себе нагрузки і поступово через нагрузки, труд і зніможення, він стає, ну, займає якийсь певний рівень. І в духовному житті. Щоб стати кращим, треба потерпіти себе, ну якби. Ну, понуждати до добра, треба з тебе стіснити і не дозволяти собі те, що може собі інше дозволити. І чим таких людей більше у світі, тим світ є, ну, має більше шансів на своє дальше існування. Тому що гріх має спрастивість, щоб він людину знищить. Гріх веде людину до, до, до самознищення. І якщо гріх цей не присікати покаянням, любов'ю, прощенням, то гріх у нас просто на всіх з'їсть, як ржа, їсть жалізо. Так що ми дякуємо Богу за те, що було на протязі 10 років цього служення. Я, напевно, менше вас всіх страждав, тому що ви за мене трудилися, мені допомагали і ну. Несли в мій хрест більшою частиною військ своїми трудами. дорогі владики, отці, матушки, всі ви, дорогі браті і сестри, і е, хочу, щоб в майбутньому Господь нам дав мужество, крепость, щоб нашою силою була не е, зброя, не гроші, а Бог. Був нашим і силою. Якщо все буде в нас, то ніхто нас не переможе. Ні в такому суспільному розумінні, ні в персональному духовному розумінні. Так що, нехай Господь допомагає всім нам, щоб ми продовжували своє життя, дякуючи Богу за все, терплячи, що Бог пропускає були наповнені світою надією на Бога, що Бог нас не залишить і буде утішати нас в цьому житті і спасе в житті вічному. Спасибо Господи.